Да.
Григорович, Це Оскер.
Ау. Да, привет, Лешка.
Ага, Григорович. Так, по продуктам. Значить, гуровці оказалися шустрішими хлопці. Вот. Підскочили, забрали продукти, бо там на новій пошті вони стояли і попросили вже, ну, якби кудись їх забрати. То вони підскочили і забрали. Я про це не знав просто.
Ну, ничего страшного.
Ну, щоб ви не обиделися. Я просто
Главное, что ты их контролируешь.
Ні-ні-ні, я їх передав аж на этот Ліман, но в них не було транспорта. Я ж тоді ото вам позвонив. Поки я з вами балакав, вони лишили транспорт, забрали там два флайбокса продуктів і забрали шведські препарати. Все, я це з себе вже, як кажуть, зняв. Слава Богу. Вот.
Слава.
Ну, ще будуть продукти, ще будуть медикаменти, так що то без питань, я передам. У мене питання. Оця апаратура, яка потребує ремонту, спрашують правильно, як воно називається?
Броньована турель для пулемета.
Для пулемета. Приблизна цифра, яка потрібна для ремонту?
Ну, да это не ремонт, это и виготовлення.
Ну, 400 тисяч гривень виготовлення цієї штуки.
400 тисяч гривень.
400 тисяч гривень.
Ну, я вот заказал одну, мне во вторник отдают уже одну машину 10 тысяч долларов.
Я понял, 400 тисяч гривень. Хорошо, Григорьевич, в общем, буду рвать когти, стараться, що можна собрать. Бо люди задають вопросы.
Я ж там тебе ролики сбросил, да, написано.
Ну, да, Ви ролик скинули, а що там, чого, ну просто характеристика, а люди спрашують, що це, це до тебе хтось звернувся, чи це просто показали.
Бронированная турель для пулемета.
Кажу, я.
Ну, да, 23-й батальон президентского полка. Ну, сейчас уже бригада.
23-й батальйон президентського полка. Григорович, Я понял.
А я ж тобі звернення писав.
Ну, косьми ляжу, буду сейчас максимально пытаться собрать гроші.
Ось мене треба, ти нам живий треба.
Да. А СБУ так не думає, їм аби скоріше я б уже здох би.
Ну, це таке. Нехай думають.
Хорошо, Григорович.
Аби ти не пішов на поступ кудись.
Я?
Ну,
А що, танки колись здавали назад? <laughs> Ніколи, Григорович, ніколи нікому на поступки я не піду. Ні на які договорняки, хай мене то сразу Бог зариє в землю, щоб я оце гнидою оказався, що у нас мало гнид в цій страні. Щоб я мене Зеркало було запльоване потім вдома.
хватає. Ну, да.
Так, обняв, Григорович, все, на зв'язочку. Я буду дзвонити з того телефона, це просто я взяв цей телефон на позвонити.
Добре, Да, і я, в принципі, не записую.
Ага, ні.
І через маску тобі.
Да, хорошо, Григорович. Все, тримайтеся, обняв вас.
До побачення.